Цієї ночі російські військові атакували Одещину безпілотниками. Як наслідок пошкоджено дитячий дошкільний навчальний заклад, приватні будинки, легковий автомобіль та магазин. Травмувалася одна людина. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер.
Цю ніч ми спали і ну, крепко спали, взагалі просто нічого не чули. І проснулися від сильного взрива, і я у вікні побачила червоне зарево. І я вибігла і кричу: мама, мама, папа, що робить? У нас є підвал. Я кажу, відкривайте підвал, будемо лізти туди. Ми швидко вділися, в чому були, я схватила своїх котів, собак, ми залізли в підвал. І тут ми чуємо ще один вибух, але цей вибух був десь трошки далі. І ми з мамою були в підвалі, а мене папа побіг сюди до дитячого садочка, тому що це газова труба, і з труби сильний поток вогні, вогня був. І воно так шуміло. І він взяв ключ, якийсь перекрив трубу, і ми почали дзвонити вже і в скору, і в поліцію, і, і прибігли сюди. Це єдиний садочок, у нас ще школа є, там роблять бункер, бо школа закрита ще, ще в ремонті. То у нас тут був і садочок, і школа, поділили садочок. Він старий, маленький, але його розділили і на школу, і на садочок. Це єдине, що у нас є. І хорошо, що це, я не знаю, це казати, хорошо, що сталося ночі, що тут нікого не було. Бо зазвичай тут куча дітей, куча людей, працівники. Я не знаю, ми б не встигли навіть з тривогою.
Лягла, телевізор працює. І я заснула. І тут гух, і оце все на, на, на мене, весь потолок. Я всотилася, воно все в пиляки. Включила світ, взагалі труба, нічого не бачу. Пішла в другу хату, теж так само. Вийшла в рубашки боса на вулицю, а в нас з сусідкою вдвоєм такого городу. Вона кричить, ти жива? Я говорю, да, і ти жива. От, от таке у нас произошло. Ну що, оце так пострадала. Это ж впало воно мені сюди, вдарило воно, гуля і ета. Ну так. Саме головне, щоб нерви не здалися, бо сильно серце тарабане. А так, жива? Оце, я думаю, якось построїмо. Хто думав, що отаке произойде? Капець. Я ніколи не думала, що... Мене, щоб батько піднявся, він би взагалі тут же впав, він же з нами воював. І отако сказав би, боже, діти, ви, ви теж оце от. Попало і вам. Ой, Господи.